Горизонтально-вертикальна магнітна система FX-HV задовольняє майже всі потреби завдяки різноманітним параметрам налаштування. Загальну висоту та центр ваги можна регулювати за допомогою стопорних штифтів. Пристрій також можна використовувати до 20% номінального навантаження без основних вимог. Опорні гвинти розташовані так, що можна прикріпити стоячі заготовки. Також можна встановити горизонтальні диски та листи. Система має підйомне вушко на задній частині для горизонтального транспортування. Сталева конструкція повністю покрита порошковою фарбою, а міцний підйомний магніт FX забезпечує максимальну безпеку. Спеціальні розміри доступні за запитом. Країна-виробник Німеччина.